Ну що ж, друзі, сьогодні ви побачите мій останній матч на українському єЄВРО 2024. О, секундочку, забув дещо. О, так набагато краще. Сьогодні у нас в суперниках Маркес, Максончик, отакий хлопчина. Ми з ним грали в крестики-нулики, він мені дуже сподобався, прикольний, веселий хлопчина. В описі під відео ви знайдете посилання на його канал. Подивіться реакцію з його сторони, я думаю, вона вам сподобається. Також не забудьте підтримати це відео вподобайкою, написати коментар мінімум з 7 слів, а також підписатись на цей канал, якщо ви не підписані. Українське єЄВРО. Що це, спитаєте ви? Друзі, це отакий крутезний турнір, який ми організували з хлопцями. Нас 20 учасників. Ми лупашимось між собою в цю прекрасну гру під назвою EAFC 24. Ось QR-кодик з усією інформацією по цьому турніру. Підписуйтесь, там всі-всі-всі-всі матчі, вся інфа, найкращий гол туру, там діра, найбільша діра туру, там і все інше. Для мене цей матч, по суті, вже нічого не вирішує, але я буду старатись показати максимально класну гру. І весь наступний рік я буду тренуватись максимально, щоб в наступному турнірі показати себе з більш кращої сторони в плані мого скілу. І найголовніше, задля чого цей турнір створений, це допомога Збройним силам України. Ось, друзі, QR-кодик на баночку. Ви можете закинути 50 гривень і отримати один квиток. І цей квиток може принести вам PlayStation 5. Це головний приз. Також перше, друге і третє місце отримають можливість вибрати на свій смак футбольні ретроформи від нашого спонсору магазину Super Classic. В описі під відео також є посилання на цей магазин. Ну, вроді все вам розказав, друзі, тож перейдемо до матчу. Бажаємо вам приємного перегляду. Поїхали! Ну що ж, по складу змін у мене ніяких, та й який сенс, в принципі. От, але я здаватись так легко не буду. Буду старатись максимально показати гарну гру. Так, ось з Маркусом стали друзями. Я кидаю йому інвайтик і пішли грати. Блін, мікрофон у нього не працює. Та що ж таке? GL have fun написали Маркесу. У нього в центрі поля трошки краще, ніж у нас атака, і захист у нас краще. Окей. Ми вдома граємо. Це важливо, тому що Маркес живе в Португалії. Ми граємо за збірну Португалії. <laughs> Але коннект, ну, може бути просто жахливий. Навіть не знаю, який буде пінг. Кофійочку за ваше здоров'ячко. Бельгія. Лакака, Де Брюйне. Гарний склад. Рокі Бальбоа, музончик на фоні. Як треба. Не грав я, друзі. Ото останній раз, коли з Шотіком грав, ото я останній раз грав.
Пінг 22. Ну, це, мабуть, мій пінг чисто. Але коннект може бути зовсім іншим. Так, обережно, підзивання. Так, хлопці, що ви так розбіглися? Гарно. Ай, курва, перетиснув, перетиснув силу. Це було непогано. Та-ра-та-та, та-ра-та-та, та, ба-ба-бам, ба-ба-бам. Та-да-да-та-да-та-да-та-та. Маркес, мабуть, нервничає трошки, да? Ага, кіберспортивні приколи пішли, да? Ні-ні-ні-ні-ні. На контролі. Шпакуха. Оп, я дурне. Добре, порядок. Отуди його запустимо. Та-та-та-та-та-там. Та-та-та. Доку поїбальничку трошки отримав. Лукаку. Гарно. Та курва. Назад, назад, де ж. Ви чули б цю музику, яку я зараз слухаю, курва! Але не можна, авторські права. Гарно. Гарно, гарно, гарно. Моя повага. Ну, ми свій моментик не забили. Самі винні. Конект, до речі, супер. There's no reason to. <laughs> Курва, гарно було, гарно. Знов свій моментик не забуваємо. Але було красиво. Прям красиво, мені сподобалось. Чесно, чесно. Я ось розмовляв з другом, не буду казати з ким. І кажу, навіть якщо я буду вигравати, я в кінці, типу, ну, заб'ю в свої ворота, щоб Маркосу віддати очки, бо хлопчина гарний. І хочу, щоб він вийшов з групи. От, але мені порадили цього не робити, бо, типу, не спортивно. Ну, окей, можливо.
І отака на Ліао закидушка не вийшло. Да, блядь, захист у нього гарний. Це не шотіка захист. І взагалі-то, насправді, у Макса, у Маркеса найкращий склад, проти якого я грав в своїй групі. Плотненько. Куртуа тягне. Опа. А ось і конект погнав душити. А, Куртуа! There's no reason to love. Отаку на дурачка. Може й ні. І, на, курва, ти диви, як блокує. Але непогано розіграли. Єдине, що я хотів до цього матчу підійти голодним, ну, не хававши. Це порада Макса Нонфейма. Ось ми на стрімі в нього розмовляли. Але, блін, Маркес не зміг раніше, а мені на роботу за 10 хвилин виходити. То мені прийшлось похавати. Так що я такий плотненько поївший. Отака закидушечка. Не туди крутнув. Так, ну перший тайм за Маркесом. Nice. Що йому потно. Ну, у мене ударів більше, але там на дурачка були. На стрімчик собі заряджу, блядь, буду охуїтельно слухати таку музичку. Плотненько, плотненько. Не поспішаємо. О, а що, Мендеш, у нас такі погані, погані переводики, братан? Living on a planet, take my hand. А!
We gotta hold on. Oh, we have made it. Oh, living on a play. Вправо натискаю, він навіть не робить перекат. Ну, такий коннектик трошки тут уже в другому таймі не той, який був в першому. Там і джитер вискакував, квадратики. Всі оці діла. Готовий. Не туди. Ні, а курва! Я за кріша віддав одразу пас, а треба було, напевно, намагатись за нього щось робити. Чому не на Нані? Він же не був в офсайді. Трошки молчаночки. Ой, біда. Добре, добре, Коста. Дієго, Дуглас. <laughs> Ну що там? Макс потіє піздець. Видно. Йому дуже стрьомно пропустити гол. Мені то похуй. <laughs> А йому стрьомно. Я на спокухі граю, походу, набагато краще, ніж коли я переживаю. Диви, не віддає, плотненько так сидить. Вау! Яка передача. <laughs> Я вибачаюсь, Макс.
Але це пан Кріштіану Роналду. І він ставить крапочку в цьому матчі. І забираємо ми, друзі, з вами першу нічю на цьому турнірі для нас. <laughs> Бля, це було гарно. Це було гарно. Моя повага супернику. Максон, обійняв тебе. Дякую тобі за гру. GG, як кажуть. Ой, друзі, ну, а з цього турнірчику я вилітаю. От, нічого. Ще будуть турніри, ще будуть відоси, ще будуть стріми, все буде. Друзі, я вас всіх люблю, обнімаю. Бажаю вам всім гарного, тихого вечора. Так, що статистику не дають подивитися. Три удара у Маркеса. Три удара у Маркеса. Офігеть. Чому я так не грав, як з ним зараз, от всі ті матчі, які я грав раніше, да? Все, дякую ще раз Максу за гру. Друзі, побачимось в наступних відео. Слава Україні! Не забувайте підтримувати наш збір. Вподобайку вліпіть, коментарчик ляпніть. Покеда.